Всім привіт! І запрошую на канал Чарівний Світ Кухні. Якщо ви полюбляєте готувати смачні і привабливі десерти, то пропоную вам влаштувати невеличке свято смаку і приготувати меренговий рулет. Меренга – це збиті білки, вони ніжні, невагомі і смачні, тому я впевнена, що такий рулет сподобається навіть найвибагливішим гурманам. Зараз ми будемо збивати білки. Я взяла 6 білків від 6 яєць. У білки додаємо дрібку солі та дрібку лимонної кислоти. Збиваємо на середніх обертах у легку білу піну. Тепер в декілька прийомів додаємо 250 г цукру. Збиваємо білки до тих пір, поки весь цукор не розчиниться. А також потрібно збивати, звісно, до стійкої маси. До білкової маси додаємо крохмаль. Я взяла кукурудзяний, 1,5 столової ложки. За бажанням в цю масу можна додати цитрусову цедру, щоб не було запаху яєць. І тепер обережно перемішуємо суміш. Тепер на застелений пергамент, я його змастила трішки рослинною олією, викладаємо ложкою меренгу. Вирівнюємо її по листу. Ставимо в розігріту до 140 градусів духовку на 30 хвилин. Ось меренга і спеклася. Я її дістала з духовки, даю їй трішки охолонути. А доки меренга охолоджується, ми приготуємо крем. Для цього нам потрібно 250 г творожного сиру, також 1 столову ложку цукрової пудри. І я також додаю 1 чайну ложку ванільного цукру. Додаємо також 100 мл вершків 33% жирності. І тепер все зіб'ємо міксером. Збиваємо приблизно 3-4 хвилини.
Меренга вже охолонула, перегортаю її на інший лист пергаменту, а перший пергамент обережно видаляю. Тепер на меренгу я наношу апельсиново-абрикосовий джем, але якщо ви любите, щоб була кислинка, то можна заварити любі ягоди або фрукти. Для цього їх потрібно проварити, додаючи цукор і крохмаль, довести до кипіння, добре перемішуючи, дати охолонути і так само ось наносити. Всю рецептуру я напишу під відео. Частину крему кладу у кондитерський мішок, а іншою частиною, що залишилася, намазую на меренгу. Поверх крему розміщую в'ялену вишню. Зараз я її трішки поріжу. До речі, можна брати й будь-яку іншу кислу ягоду чи фрукт. І тепер обережно згортаємо рулет. Не лякайтеся, якщо він у вас почне тріскатися, це так повинно бути. Але і слід слідкувати при випіканні за духовкою. 30 хвилин не більше. Я все ж таки свій меренговий рулет трішки перепекла. Потрібно навіть було тримати 25 хвилин. В кожного своя духовка, тому ось такий результат. Загортаємо рулет у пергамент і ставимо в холодильник на 1-2 години. Він трішки у нас пом'якне, пропитається і потім будемо його прикрашати. У мене минуло 1,5 години, дістала я меренговий рулет із холодильника, тепер відрізаю кінці. Прикрашаю частиною крему з мішка, також в'яленими вишнями, також прикрашаю пелюстками мигдалю і цукровими намистинками. Ось меренговий рулет і готовий. Погляньте, який десерт повітряний, пористий із хрумкою скоринкою зверху. Цей десерт фантастичний, він тане в роті, крем дуже ніжний і чудово поєднується з любими ягодами та фруктами. Тож готуйте цей десерт, щоб пригостити своїх гостей. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі, діліться з друзями моїм каналом. Всім до зустрічі!